Зараз в цеху там збирають тракторці. Заїхали кентаври 244 SX. Це самі-самі свіжі ті, які заїхали. Зараз 2024 рік, по даті, в принципі, зорієнтуйтесь. Це кінець 23-го року. Це сама свіжа партія SX кентаври. І ось так вони збираються. Ось такі там двигуни. Двигун КМ385. Видно, так? Так. От. І ось так збирається трактор у нас. Тобто двигун, передній міст, трансмісія і оця вся частина, вона зібрана вже із заводу. Що ми ставимо? Колеса, крила, панель, щитки. І в принципі у нас готовий трактор. Вони закриті, дренажні отвори закриті такими пластинами, щоб туди не потрапляло різні речі. Ось так. Ось така ось комплектація. Трактор цей. Так, резина тут буде 11,2 на 24. Передні колеса у нас йдуть 7,5 на 16. Тому, хто хоче трактора тільки-тільки зі зборки, набирайте. Набирайте номер телефону на екрані. Ми привеземо трактор додому. Всім гарного дня, залишайтесь з нами. Трактор реально крутий, обзори ми робили уже. Тому передивіться відео, там все детально пояснено.